Як підключити Нову пошту до KeyCRM? Завдяки підключенню Нової пошти до KeyCRM у вас буде змога автоматично, буквально в один клік, генерувати Т Т Н до замовлення прямо з кабінету KeyCRM. А також усі витрати на доставку будуть фіксуватись у нас як витрати на замовлення. Тобто ви як власник бізнесу, головний менеджер, зможете побачити усі витрати на доставку. А також, якщо у вас будуть замовлення з післяплатою, то KeyCRM теж коректно фіксує всі ці замовлення і відображає їх вам в аналітиці. Давайте зараз поглянемо, власне, як підключити кабінет Нової пошти до нас, ну і потім як з цим можна працювати. Для підключення переходимо до розділу налаштування, далі розділ доставки. Так, тут буде перелік усіх служб доставок, які ви підключили. Далі натискаємо на кнопку «Додати службу доставки». Тут обираємо її назву, «Зв'язати з» обираємо «Нова пошта». І далі нам потрібно зробити активним перемикач «Підключити профіль». Так. Тепер нам необхідно перейти в особистий кабінет Нової пошти і скопіювати ей пі ай-ключ для інтеграції. Як це робиться? У кабінеті переходимо до розділу «Налаштування». Далі нас цікавить розділ «Безпека». І тут ми просто копіюємо потрібний ей пі ай-ключ і вставляємо його у відповідне поле у налаштуваннях. Відправник в моєму випадку це приватна особа, контактна особа це, власне, моє прізвище та ім'я. Так, тут все. Переходимо на вкладку «Адреса відправника». Тут треба зробити, по-перше, вибір. Ви будете відправляти посилки з адреси або з відділення. Якщо з адреси, натискаємо «Ні». Е, якщо не з адреси, вибачаюсь, натискаємо «Ні». І тут треба обрати просто місто та відділення Нової пошти, звідки ви будете відправляти замовлення. Якщо відправка буде з адреси, до цього додається ще адреса відправника, е, яка підтягнеться сюди з вашого кабінету Нової пошти, коли ми вставимо ей пі ай-ключ у першому розділі. Так, тут все. Далі йде обширний розділ параметри. Друзі, по деяким з цих, по назві деяких з цих розділів дуже легко зрозуміти, за що вони відповідають. Ви просто почергово прогортаєте і заповнюєте відповідно до, до вашої сфери, вашого бізнесу.
Детальна розшифровка усіх цих пунктів, тобто хто за що відповідає, буде в текстовій документації по підключенню Нової пошти, вона буде в анотації. Перейдіть, будь ласка, за посиланням, подивіться, там буде детальна розшифровка, якщо раптом щось не зрозуміло. Єдине, що підкажу вам по пункту контролю плат. Його треба вмикати тільки в тому випадку, якщо у вас є договір з платіжною системою NovaPay від Нової пошти. Якщо ні, ви натискаєте ні, і в такому разі розрахунки за ваші посилки ви зможете отримати у відділенні Нової пошти готівкою. Ось так. Коли ми все підключили, все заповнили, натискаємо кнопку «Додати» і служба доставки Нова пошта буде у вас у цьому переліку. І все, можна вже переходити до замовлень, генерувати Т Т Н прямо в замовленні, тобто все робиться дуже швидко, інформація по товарам, по замовленню теж буде передаватись, закладатись в цю Т Т Н, тобто дуже класна, дуже зручна автоматизація. Зараз покажу вам на якомусь замовленні, будь ласка, можна додати службу доставки, наприклад, ось цю. Так, і е, ось таким чином швидко згенерувати трекінг-код, тобто без питань, без якихось там складнощів, друзі, користуйтесь. Дуже зручна та класна автоматизація. Все зроблено, щоб ви швидко відправляли, генерували Т Т Н-ки, ну і відправляли ваші замовлення. Тому, будь ласка, користуйтесь, підключайте Нову пошту. Якщо виникають труднощі, будь ласка, пишіть у коментарях під цим відео або звертайтесь одразу у Telegram-бот, там жива техпідтримка, фахівці вам з радістю підкажуть. Дуже дякую.